Росія завезла з Ірану пробну партію снарядів і зараз намагається взяти ще одну. Йдеться про партію, яка налічує близько двадцяти тисяч снарядів. Про це повідомив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Проте Буданов зазначив, що така кількість ніщо порівняно з тими цифрами, які використовуються. За словами очільника розвідки, зараз в Р Ф налагоджують масове виробництво артилерійських снарядів, що ще раз підтверджує те, що запасів у ворога немає, їх не вистачає. Уже два місяці російські угрупування, які діють у нас, живуть у режимі максимальної економії боєприпасів. Більш-менш нормально снаряди зараз використовуються виключно в Бахмуті та на Лиманському напрямку. Вони кілька разів намагалися штурмувати Вугледар і далі будуть пробувати. На всіх інших ділянках режим економії боєприпасів, розповів Буданов.